Більше сотні дітей від початку року зникли на Прикарпатті. Правоохоронці розшукали усіх цілих та неушкоджених, за винятком дев'ятирічної дівчинки з Косівського району. Її наприкінці червня вбив та зґвалтував власний дядько. Чому неповнолітні втікають з дому і чи реально цьому запобігти? Дивіться далі.
Лише за останню добу поліцейські отримали два звернення про зникнення.
Одне звернення – це встановлювалося місце знаходження дівчинки на території Городенківської громади. І друге звернення – це на території Коломийського району. Встановлювалося місце знаходження матері і дитини, яка заблукала в лісовому масиві.
З початку року правоохоронці розшукали уже більше сотні дітей.
Місце знаходження усіх дітей встановлено. На жаль, одна дитина стала жертвою злочину. Це дівчинка на території Косівського району. Інші діти встановлені, повернуті або по місцю проживання, або поміщені до центрів соціально-психологічної реабілітації.
Поліція закликає батьків уважніше відноситися до своїх дітей. Кілька годин без зв'язку з сином чи донькою – це уже привід звернутися у поліцію.
І ми звертаємося до батьків, ми звертаємося до родичів. Якщо у вас є інформація про те, що місце знаходження дітей невідоме, якщо ви розумієте, що вони самовільно залишили місце проживання і не мають бажання повертатися додому через ті чи інші причини, негайно телефонувати до поліції.
А ще закликають не чекати звичних раніше 3 днів після зникнення. Непоправне може статися за лічені хвилини.